Привіт, друзі! Мене звуть Марійка. Я хочу сьогодні з вами порозгадувати загадки. Я вам буду загадувати, а ви будете відгадувати. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш, це наш тато. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Це мама. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, й невеличка, моя люба це сестричка. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є це моя бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Ну, звичайно, це сім'я.